Хочу поділитись трошечки Божим Словом, яке ми читали цього тижня. Це були 12-18 розділи. І, знаєте, я вкотре переконуюсь, що Боже Слово, воно дійсно працює з кожним з нас. Я впевнений, що також ви, коли читали, вас теж Господь торкався, щось вам казав через тексти, які ви читали. Да? І <clears throat> я якось, тільки почавши читати з 12 розділу, одразу Господь якось моє серце, мої очі, да, мабуть, так, я побачив такі слова, які дуже мене торкнулись спочатку. І читаючи далі, потім далі розділи, Господь мене повертав до тих слів. Знаєте, я якийсь вірш, ну, там читаєш в процесі, да, і читаєш там вірші, я сьогодні ними поділюсь. І Господь повертав наче мене назад і казав, а оце про те, що ти читав в початку, ну, типу, на 12 розділі. Я такий думаю, ну, цікаво. І так було, ну, дійсно, там багато разів. І, ну, дійсно, Господь мене навчив через цю невелику кількість, да, там, текстів, віршів, тим, чим я хочу сьогодні поділитись. Це текст Матфія, 12 розділ, з першого вірша, <laughs> з першого по восьмий. <clears throat> Давайте ми прочитаємо це разом, слідкуйте. У мене переклад сучасний, якщо що, там, КУФ. <clears throat> Того часу проходив Ісус в суботу засіяними ланами. Учні його зголодніли і почали зривати колосся та їсти. А фарисеї, побачивши те, сказали йому: «Поглянь, твої учні роблять те, що не годиться робити в суботу». Та він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, котрі були з ним? Коли увійшов до Божого дому і їв хліби покладання, які за винятком лише священників, не годилося їсти ні йому, ні тим, котрі з ним були. Або хіба ви не читали в законі, що в суботу священники в храмі порушують суботу та є невинні? Я ж кажу вам, що тут є щось більше, ніж храм. Коли б ви збагнули, що це значить, я милосердя хочу, а не жертви, то ніколи не осуджували б невинних, адже Син людський є володарем і суботи». Да, такий текст, мабуть, вже багато ми його читали, багато ми його знаємо, так само і я. Але мене Господь якось дійсно, мене дуже торкнулися ці слова, 7 і 8 вірші. Мабуть, навіть 6, 7 і 8. Я ж кажу вам, що тут є щось більше, ніж храм. Коли б ви збагнули, що це значить, я милосердя хочу, а не жертви. Ніколи не осуджували б невинних, адже Син людський є володарем і суботи. Я ще раз хочу повторити, я милосердя хочу, а не жертви, то ніколи б не осуджували б невинних.
І, знаєте, я якось так подумав, <clears throat> така моя думка настигла, що коли Христос вже назбирав учнів, да, так сказати, покликав учнів до себе, то Ісус, Він приніс зовсім інше, да, Євангеліє на цю землю. Да. Фарисеї, вони що? Це був просто закон, просто, ну, не щоб просто, да, це теж важко <laughs> там виконувати закон, але Ісус, Він хотів трохи змінити розуміння, щоб все, що Він робив, Ісус, воно відходило з його серця, воно приходило від батька. Він розумів, що батько хоче, і він то робив. Ось, і цей приклад він хотів донести до своїх учнів. Тобто, і він тому і сказав, що я хочу милосердя більше, не жертви. Мені не потрібно, щоб хтось там когось там жертвував, хтось когось примусово щось там заставляв робити. Я хочу, щоб це було від серця, щоб люди побачили інший принцип. І сьогодні, знаєте, я побачив, зараз я наведу декілька пунктів, я пройдусь по ним, в мене їх 8, я швидко, бо в мене мало часу. І я побачив, Христос навчає своїх учнів бути милосердними, стати іншими, не просто рубати по закону людей, а проявити до милосердя, зрозуміти і понести їм, ну, таке, знаєте, тепло, якусь любов Отця, щоб вони відчули. І перший пункт, на який я хотів звернути увагу, це буде, ну, це будуть розбросані такі вірші, по одному я буду читати, там по два, вони на протязі цих всіх розділів, які ми читали. Просто хочу показати, що Господь каже до нас сьогодні. Можливо, у вас буде більше цих пунктів, можливо, ви щось згадаєте собі, може Господь вам щось надихне ще вас. Але як я побачив, що Христос навчає своїх учнів бути милосердними? Перше місце, яке я хочу, Матфія 12:50, це нижче цього 12 розділу. Адже хто чинитиме мою волю, волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою і матір'ю. Господь показує, що нам треба вдягнутися в Божу волю, яка приємна була Христу. Христу було приємно її виконувати. Тобто він починає з цього, тобто треба це прийняти, да? Треба захотіти так жити, як жив Христос. Друге, що в мене, да? Я бачу, як Господь вчить і змінює серце, щоб бути милосердним, це Матфія 13:15. Адже серце цього народу огрубіло, і вухами не дочувають, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами, та й серцем не зрозуміли і не навернулися, щоб я зцілив їх. Щоб бути милосердним, важливо серцем відчувати і розуміти Творця. А без зцілення ран серця ми не зможемо цього зробити. Тому нам важливо приходити за зціленням до Христа. Важливо, щоб стати милосердним, треба прийти до Христа і отримати це зцілення.
Ось, це не, можливо, це навіть не одноразова акція. Ви прийшли і отримали зцілення. А це може бути процес життя. Тобто ви живете в процесі, і ви приходите, і ви якісь рани знову ви їх відкриваєте, і ви знову їх зцілюєте перед Христом. Ви до нього приходите і кажете: Христос, от не виходить в цьому там пункті мене бути милосердним, а я дуже хочу, допоможи мені. І Господь готовий зцілити це в наших життях, в наших серцях. Амінь. Третє, Матфія 14:17. Та вони говорять йому, ми маємо лише 5 хлібів. Я не буду читати там багато, да? Але от ситуація, коли Ісус, він показав приклад милосердя. Пам'ятаєте, да, цю ситуацію, там дословно так Ісус, учні кажуть, Ісус, люди вже втомились, зголодніли, давай ми їх розпустимо, і вони все підуть, а ми там будемо, коротше, ми своїми ділами поїмо нормально, і буде все хорошо. А Ісус каже, ні-ні-ні, давайте ви, зараз всіх ви їх накормите. І вони такі, типу, ну, Ісус показує приклад милосердя, от, ну, <laughs> милосердне серце, да, воно робить отак. Воно піклується про інших. Воно каже, ні, я попіклуюсь. І що цікаво, да, важлива концентрація на тому, що ти можеш зробити більше, ніж на тому, чого не можеш. Понятно, чи ще раз? Треба концентруватися на тому, що ти можеш зробити більше, ніж на тому, що ти не можеш зробити. Це важливий пункт в житті християнина. Да? І малі кроки такі, да, маленькі. Тобто вони принесли 5 хлібів всього і 2 рибинки. І 5 тисяч людей було. Ось, маленький крок від нас, плюс Боже чудо, яке ми бачили, дорівнює благословіння для тих, хто потребує. Тобто, ось так виглядає, да, милосердя. Отак, ось таке воно. Четверте. Матфія 15, 8, 9. Цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене, та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Така думка, яка мене, я коли прочитав цей вірш, яка мене настигла, да? Все, чому можуть навчити і передати люди, які далекі від Бога, вони можуть бути тільки близькі вустами, і вони можуть передати тільки чийсь досвід. Свого досвіду і розуміння Бога такі люди не мають. На жаль, да, ну, на жаль, і в моєму житті бували якісь такі моменти, да, коли ти просто якось ідеш такий, ти <laughs> тільки як розумієш, не знаю, як це правильно сказати, да, але коли ти можеш слова правильні сказати, а в серці в тебе ти того не знаходиш <laughs> своєму. І важливо себе перевіряти, чи маю сьогодні я милосердне серце, чи ні. Ці люди не знають і не розуміють, як це, коли їх веде і керує, і переповнює їхнє серце Бог.
Тому кожен з нас має вчитися, має себе перевіряти, і я перший, хто має це робити, тому що я про це кажу. П'ятий пункт. Ісус же сказав їм, це Матфія 16:6. Ісус же сказав їм: будьте обережні та стережіться фарисейської та садукейської закваски. Ну, я думаю, зрозуміло, да? Милосердне серце, яке слідує фарисеям і садукеям, це не буде милосердне серце. Вони, да, ці люди, ми бачимо багато прикладів, коли вони навпаки, щоб людині допомогти, вони нагружали її ще більше. І для того, щоб людина, коли шукає вихід, вона вже, ну, ще перегружена більше, що вона грішник, вона взагалі погана, в неї нема шансів на життя взагалі, то, ну, така людина, вона не буде, да, вона не буде рухатись вперед. А Ісус, Він приніс другий приклад. Він показував милосердя, змилувався над людьми, да, благословляв їх і зцілював їх. І такі люди, вони починали жити і, як то кажуть, да, мали друге дихання до життя. Тому берегти себе від фарисеїв, бо є велика ймовірність стати схожими на них. Шостий. Матфія 16:16. У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога живого». Знаєте, дуже важливий пункт – це розуміти і мати особисте відкриття від Бога. Від Бога про Бога, <laughs> якщо так можна, да, сказати. Тому що коли ми маємо особистий контакт з Богом, це укріплює наше становище і покликання, і це також належить до процесу зміни нашого серця. Тобто, от коли ми шукаємо Бога, коли ми до Нього приходимо, коли ми живемо, да, життя з Богом, то обов'язково будуть моменти, коли будуть приходити такі ситуації, коли ти будеш просто ставити контрольні пункти відкриті від Бога, і ти завдяки ним будеш рухатись вперед. Бог тебе буде благословляти, і ти будеш розуміти, і твоє серце буде при цьому змінюватись. Воно буде ставати ще милосерднішим, ще кращим, да, для тих, кому ти служиш, для оточуючих людей. Сьоме, Матфія 18:22. Відповів йому Ісус: не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7. Ну, я думаю, тут зрозуміло, да, що милосердне серце, воно вміє прощати. Обов'язково вміння прощати – це навичка милосердного серця навіть 7 разів по 70 на день. Ми маємо, прощати. Я думаю, це дуже важко. І знаєте, я коли це читав, готувався, то в мене зразу такі бувають в житті моменти, коли зразу приходить перевірка. І мене там трошки з дружиною вийшов, там ми вечеряли, і я взяв її ноутбук. У <clears throat> мене свого нема, просто ноутбука, є її, бо готувати проповідь було важко. І була така ситуація, коли я такий, дружина мене трошечки посварила, і я потім, ми розійшлись трошечки там по своїм куткам, так сказати. Я поклав ноутбук, кажу, все, мені не треба.
І такий лежу і розумію, а я ж читав тільки що. Ну, посварила мене дружина, ну та прости її, та все буде хорошо. <laughs> Ну, чи попроси пробачення вже, да, якщо ти винний. І знаєте, воно Боже Слово, воно таке. Тобто, коли ти щось отримуєш від Бога, якесь те, що торкається твого серця, то чекайте, прийде обов'язково випробування. Так буває, ну, майже в 100% випадків так буває. Ну, у мене так було. Ну, банальна, вроді, побутова така ситуація, але вона була. І я трошечки не пройшов цю перевірку, але я вибачився потім, все нормально, виправився, все хорошо. Да. Дружина сказала, що вона мене прощає, так що все нормально. Вона молодець, по писанню все нормально, соответствует. А я не дуже виходить. І восьмий, останній, да, такий пункт. Пам'ятаємо ситуацію, да, там була притча про таланти, коли був чоловік, який був винен господарю 10 тисяч талантів, і господар його простив, сказав, все, не треба нічого, ти попросив мене, я тебе прощаю. А він так не зробив. Він пішов і за свого товариша потребував всього лише 10 динарів, і він такий каже, верни мені, бо будеш там, коротше, відпрацьовувати. І такий вірш Матфія 18:33. «Хіба не слід і тобі було змилосердитись над своїм співробом, як я змилосердився над тобою?» Дуже важливо, друзі, мати приклад милосердя серед людей, на кого б ви рівнялись. Тому що коли ти один тільки робиш милосердя, воно важко. Коли ти бачиш брата, сестру, яка так само живе і робить милосердя, є великим прикладом, то так легше. Так можна спитати якусь пораду, якось там порадитись, помолитись, не знаю, там щось, прийти до якихось загальних там моментів, да? І отак. Тому, знаєте, ці 8 пунктів, які я назвав, це мої 8 пунктів, їх було взагалі більше, я виділив такі, знаєте, 8. Можливо, ви коли читали, вам Господь те, що сказав. Ви складайте все в серце, ви це виписуєте, тому що це важливо. Божі слова, вони дуже важливі в нашому житті, вони допомагають нам йти. І у висновок, знаєте, я хотів сказати, що для мене бути милосердним означає мати контакт з тим, хто знав, як це робити. Христос показав нам на прикладі свого життя, що це поняття означає насправді. І якщо б я дуже сильно старався, вивчив найкращі терміни і словосполучення, ніколи б не зміг би своєю силою побудити вас стати милосердними завтра. Тому я хочу зараз помолитись і закликати нас дивитись на Христа, жити це життя з Ним, і ми обов'язково станемо милосердними. Учні не одразу стали такими, але далі ми читатимемо і побачимо, що учні стали великим благословінням для багатьох поколінь, принісши світло Боже у багато життів. Через те, що мали очі і серце Христа і особисті стосунки з Ним.
Амінь. І, знаєте, я просто дійсно от хочу, я перший, мабуть, хто хоче бути милосердним, тому що в мене це не виходить не завжди. Тому пропоную помолитись, покликати Боже ім'я, щоб дійсно ми мали таке серце, як у нього, і дійсно могли послужити тим, хто сьогодні цього потребує. Отче, я дякую Тобі за те, що ми сьогодні маємо Твоє Слово в доступі. Ми можемо до нього приходити, ми можемо його читати вільно, Господь, і, Боже, я знаю, що Ти через нього торкаєшся багатьох. Дай нам не відкидати цей голос, не відкидати, Господь, не думати, ай, та це я вже проходив, але концентруватися на Твоєму Слові, на тих текстах, які ми вже багато разів читали, але в них є благословіння для нас, Господь Боже, в них є сила для нас, Господь. Допоможи нам бути милосердними, допоможи нам бути дійсно тими, хто відчуває Тебе, Господь Боже, відчуває Твоє серце і знає і закон, і вміє відчувати Тебе, Господь. Те, що ти кажеш, те, що ти просиш, те, до чого ти покличеш, Боже, наших життя, Господь, нас, в ім'я Ісуса Христа, Боже. Будь ласка, змінюй нас, веди. Ми дуже потребуємо Тебе, Господь Боже, в нашому житті, Господь, і просимо, Господь Боже, щоб наше життя було якісним і серце милосердним. Будь ласка, будь з нами, веди, кажи до нас і змінюй нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. А зараз, церква, якщо... Не так, не якщо. У кого які зараз є побудження, як Господь побуджує, давайте ми пожертвуємо для того, щоб церква жила, рухалась, могла благословляти і бути милосердною для інших. Амінь.